Оце я на вулиці Ліона. Тут повно кафе. Оце зелений — це туалет. Кажуть, що безкоштовно. І я зараз іду вздовж вулиці і просто знімаю. <laughs> Така огорожа. Цікаво. Мені цікаво туди зайти, подивитися, що там таке. Це тут атракціони. Я на Фейсбуці показувала онлайн. Ага, там все перегорожено. Все перегорожено. Угу. Тут багато стін, багато огорожі. Тут фестиваль, який буде тривати місяць, фестиваль атракціонів. А, ну то я ж не показувала на Ютубі, то може я і зайду і покажу, що тут робиться. Не зрозуміло, що це, може цей будинок жилий, мабуть, якийсь там є. Ага. Ага, це парковка. Зараз покажу на Ютубі. Ага, що тут робиться? Зараз зайду. Ага, тут я не зайду. Це треба кудись іти обійти.
Ось тут, мабуть, можна зайти. О, Боже, скільки народу. Ну так. Ух ти! Якесь чудодійство, якісь вогні там. Оце будинок спортивних якихось моментів з перешкодами. Тут дітлашня ганяє будинок з перешкодами. Там ото крутиться, треба пролізти. Потім на цій. Ну, коротше, дивіться самі, бо я сама не розумію, що тут таке. Це, мабуть, батьки чекають свою дітлашню. Ага, гірки. Ну, дуже добре. Ага, там. Ага. Я навіть і не здогадувала, що тут така метушня може бути. Ха-ха-ха. Повно туристів. А батьки підказують дітям, куди йти. Ну, тут роздолля для дітей, дорослих, пригоди, джунглі, мабуть, десь щось якось. Ось тут цікаве було для мене. Ага. Тут скачки.
Le 5, Natacha, le 8, à faire le noir, le 9, Rosie, le 11, Jolly Jumper, le 3, Rosalie, Rodoto, Blanche de Castille, Couscous.
Тут скачки, тут люди сидять, кидають м'ячики, і кожному номеру відповідає всадник, вершник.
Rosalie démarre, Natacha remonte, Chipou n'est pas loin. Le numéro 12 en tête.
Бачите, я забуваю слова.
Oh là là, on a Cocotte qui broute de l'herbe, le numéro 2 à la traîne.
І тут різні люди.
On a fait l'apéro, Cocotte, on voit flou. Hein. On confond les couleurs, on confond les couleurs. Allez, le 3, le 5, le 12, le 3, le 5, le 12.
Бачите, кидають м'ячики.
Ouh là là.
О, і хтось виграв, хтось виграв.
Et c'est Rosalie, le numéro 3, qui remporte la partie. Voilà, gagné.
І тут якісь цяцьки висять, може, це ті.
Chaud là, il est chaud.
Оце я дійшла до зупинок іще. Одну зупинку пройшла. Ой, вже присяду трохи. А ні, я каштани їдять. О, це вони на тій стороні купували їх. Я піду подивлюся, там іще є атракціони. Каштани їдять. Ура! Тобто ці каштани, вони продаються. А тут книжками торгують. Ну, я ж мови не знаю, що я можу тут собі знайти. Ага. Ось на тій стороні вулиці ще є. Я, мабуть, туди, а мабуть, я туди пройду, ось так. А каштани їдять. Ага. Зараз я подивлюся, де. Бачите, скільки народу тут ходить. Оце зупинки. Я зараз стану і перейду на ту сторону. Там якийсь парк, чи сквер, чи що то. Оце такий перехід. О, зелений чоловічок. То наші зелені чоловічки. <laughs> Зелений чоловічок, так. Боже, десь вони знайшли ці каштани. Я, мабуть, Ага, і тут уже зелений чоловічок. Повно народу. Я зараз подивлюсь, що тут робиться. Тут якісь атракціони з цицьками. Такі дерева чудернацькі, без кори взагалі. Батюшки, що робиться?
Sur la pédale, on freine loin. La petite pédale de droite, accélérateur, c'est parti, c'est bon. On faut le courir, hein. Allez, on appuie sur la pédale, c'est parti, on y va.
Я тут ще не була, тепер я тут познімаю для Ютубу. О, якісь яблука шикарні, але вони в цукрі. Вата.
On évacue la piste, s'il vous plaît, on passe à l'extérieur des barrières. Merci de passer à l'extérieur des barrières, s'il vous plaît, restez bien assis.
Морозиво. Ці якісь мармелади. А мені хочеться каштану. Де вони купували? Ну, тут каруселі, діти катаються, качаються. Тут цяцьки. Тут якісь також каруселі, якийсь пам'ятник.
Ой, пардон. Ticket. Якісь одежі, щось, якісь розіграші. Ой. Ну, вата мене не цікавить. Десь каштани продавалися, де? Ну, ай-яй-яй. Я не знаю, де каштани. Я в пошуках каштанів. О, каштани. Хтось розсипав пачку каштанів. Ой, і де воно? Тут розіграші мотоциклів. Ось. Вата мені не подобається. Ну, ну, ну. Я не граюся у цицьки, я за каштанами прийшла. А це кімната жахів, мабуть. Щось я не бачу. Каруселі. О! От дітлашня. Ой, а каштани де? Мені хочеться каштанів. А я шукаю, не можу знайти. Боже, допоможи мені знайти каштани. Де вони продаються?
Ah mais Ren, t'avais les deux là. Léane.
Ні, тут якісь солодощі оці. Ага. Оці солодощі вони тут киплять. Ці солодощі киплять. Це їх видавлюють, потім збирають. Це масло. Ні, мені покажи, Господи, в якому напрямі йти до каштанів, мабуть, туди. Оце метушня. Оце метушня. Ну, воно близько до мого дому, де я живу зараз. Тому я сюди потрапила, якщо чесно. Вафлі смажаться. І тут смажаться. Але каштанів я не бачу. А, може тут десь, а тут, мабуть. Пардон. А що воно таке тут? А, це такі штучки, а це вата. Повно арабів, повно батьків з дітьми. А що тут? А, ось вони. Ось вони, каштани. Боже, як я рада. Ой, Боже мій, ось вони смажаться. Боже, як класно. Я знайшла, я таки знайшла. Ура! Це 5 євро. Дуже добре, я їх знайшла. Все. <laughs> Слухайте, гарно бути з Богом. Він мені показав напрямок. Ой, дякую тобі, Ісусе, що ти мені напрямок показав, де воно смажиться і взагалі. Ну все, я зараз каштанів куплю, потім вийду ще познімати.